БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого нічного ефіру. Пане Буряченко, дякую за ваш час.
Богдане, вітаю, радий бачити, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм. До заяви Кіта Келлога, який сказав, що мир в Україні буде стабільним та довготривалим. Насправді, враховуючи масштаб цієї війни, враховуючи масштаб викликів, які стоять у досягненні цієї мети, яку озвучує Келлог, мені поки складно навіть уявити, яким має бути рішення, яке гарантуватиме оцю стабільність і довгостроковість. Як ви собі бачите, за яких умов між Україною та Росією може бути і стабільний, і довготривалий мир?
А ви знаєте, як на мене, взагалі, оця от підвищена риторика підвищених очікувань, коли і безпосередньо сам Трамп, президент Сполучених Штатів, його команда говорять про мир, направду ми ж розуміємо, що на першому етапі, як мінімум, мова йде саме про завершення гарячої фази війни. І от коли зараз Келлог навіть намагається розшифровувати свій цей політичний посил про досягнення стабільного та довготривалого миру, він же ж і пояснює, в принципі, що головне спочатку припинити кровотечу, а потім почати вже працювати над раною, ну десь там приблизно до тексту. Да? Тобто на першому етапі потрібно припинити гарячу стадію, а далі вже відповідно йти по напрацьованій дорожній карті. Ну, направду, ви знаєте, цей певний холодний душ для американців, які спочатку вони зробили після виступу Венса для європейців, а потім зробили європейці своїми виступами і коментарями на Мюнхенській безпековій конференції, вони не пройшли дарма. Тому що якщо раніше ми бачили, наскільки швидко Трамп намагався, да, встановити діалог, зателефонувавши навіть Путіну, то тепер уже американські представники і сам безпосередньо Трамп, вони ну не таким кавалерійським набегом, набігом намагаються вирішити це питання, і Келлог вже обіцяє, що він буде намагатися мобілізувати всі зусилля для того, щоб сформувати, да, разом з командою відповідне бачення Трампа, дорожню карту за 100, скільки там, 80, якщо не помиляюсь, днів. Ну, одним словом, мова не йде в жодному разі, уже наскільки ми навіть бачимо з цих заяв, що якимось чином там збираються домовлятися без України про долю України. Але цього направду замало. І тут ми можемо також згадати тут останні коментарі пана Сікорського, міністра зовнішніх справ Польщі. Він каже, що для того, щоб досягти сталого та довготривалого, відповідно, навіть завершення гарячої фази війни в Україні, потрібно, скоріш за все, напрацювати спільну концепцію з Європою, оскільки безпека Європи і України, вони дуже пов'язані між собою. І недаремно наш президент Володимир Зеленський під час свої промови в Мюнхені говорив про створення необхідності створення спільної армії Європейського Союзу і спільної пошуку відповідей на ті загрози, які зараз ідуть від Російської Федерації. І, до речі, не даремно, що в понеділок вже анонсовано збирає європейських лідерів в себе президент Франції Макрон з формулюванням пошуку відповідних рішень на те, що сказав Трамп, ну, умовно кажучи, да? Тобто саме зараз буде формуватися, ну, певна, не те, що навіть перемовна рамка, певний фундамент для нього, для цієї рамки. Тому що, знову ж таки, повертаючись до Келлога, з якого ми сьогодні розпочинали, який казав, що фізично він не бачить можливості приймати участь в перемовинах для Європейського Союзу, це, як на мене, досить несправедливо. Тому що коли Сполучені Штати ставлять завданням допомогу Україні і Європейському Союзу, перед Європейським Союзом, в тому числі і фінансування, то Європа, звичайно ж, має в тому числі показувати нашу з Україною, відповідно, їхню з Україною спільну позицію. І бути, звичайно, за цим столом. Я собі мало уявляю, який діалог, які результати діалогу можна досягти без наших, відповідно, європейських партнерів. Тому поки що, ну, резюмуючи, да, такі проміжні підсумки за наслідками навіть Мюнхенської конференції з безпеки, ми можемо зробити наступне, що направду сторони тільки прозондували позиції дуже базово один одного. І як бачимо, що вони дуже ще далекі, направду, від якоїсь фіналізації та остаточної синхронізації. Сторони тільки продовжать діалог один з одним. І зараз, до речі, те, що Сполучені Штати направили офіційний запит до країн Європейського Союзу, ну і безпосередньо, да, до самого Європейського Союзу, з пропозиціями, які Європа може надати Сполученим Штатам для того, щоб також, скажімо, да, як вони бачать цей довготривалий сталий мир і відповідно регулювання російсько-української війни. Тобто вони зреагували на ту критику, яка звучала на деякі позиції Сполучених Штатів на Мюнхенській конференції з безпеки, коли, відповідно, дзвінок був спочатку до Путіна, потім до нашого президента Володимира Зеленського, коли міністр фінансів приїздив в Київ з відповідною угодою по ресурсам, яку абсолютно правильно і обґрунтовано не було підписано, тому що наша сторона точно не має підписувати, ну, скажімо, да, умовний папір, який тільки прилетів з Вашингтону без відповідного доопрацювання. Одним словом, багато ще тих питань і невизначеності, які потрібно, ну, фіналізувати в наших взаємовідносинах як з Європою, так і Сполученими Штатами. Направду, цей діалог не буде простий для всіх, це вже стало абсолютно очевидно. Але дуже тонкий лід, направду, тому що з однієї сторони в нас є, можна сказати, і претензії і до минулої адміністрації Трампа, Байдена, перепрошую, і до цієї навіть вже по великому рахунку адміністрації Трампа, яка вже навіть зробила цілий ряд не дуже, скажімо так, ну, позитивних заяв, якщо їх розцінювати, ну, з точки зору забезпечення, ну, позицій України в перемовному процесі, але одночасно з цим ми маємо рахуватися з думкою наших партнерів і знаходити конструктивні, відповідно, точки взаємодії, спільні системи координат, тому що Україна, я нагадаю, все одно залежить від підтримки Сполучених Штатів, як відповідно військової, так і не військової, і повністю, скажімо так, дуже жорстко займати перемовну позицію також не є конструктивним. І, до речі, на фінал потрібно знову ж таки зазначити дуже потужну промову нашого президента на Мюнхенській конференції з безпеки, який направду дав відповідь багатьом європейським країнам і на всі запитання, які, мабуть, боялись навіть задати самим собі. І він дійсно зараз стає певним об'єднуючим фактором, і виступав він вже не як там країни-лідера, країни там кандидата до Європейського Союзу та до НАТО, а дійсно як повноцінний лідер Європейського Союзу. І направду, я думаю, що ця промова залишиться в історії і її будуть згадувати ще не один раз.
Виключати Європейський Союз із майбутнього формату перемовин не лише несправедливо, а й непослідовно, враховуючи, що США наполягають на тому, що європейці мають дбати про свою безпеку більше, мають витрачати більше грошей на оборону, і при цьому ключовою загрозою для Європи, однією з ключових, чого не можуть не розуміти в Сполучених Штатах, хоча Венс на Мюнхенській конференції це заперечив, але я думаю, це політика, там це усвідомлюють. Залишається Російська Федерація та її агресія, і в цих умовах, коли США кажуть Європі: дбайте про свою безпеку однією рукою, а іншою рукою ігнорують їх позицію в питанні вирішення ключової загрози, ну це як мінімум непослідовно і, вочевидь, вимагає якихось дій від Європейського Союзу для того, аби не допустити якихось негативних наслідків. До речі, щодо негативних наслідків, от видання «Політико» пише, що представники США нібито з посиланням на анонімні джерела, чи то вже прямують до Саудівської Аравії, чи збираються тоді прямувати на якісь переговори. Знову ж таки, це лише чутки. Але я думаю, навіть поява цих чуток ще раз засвідчує ту швидкість, з якою намагається діяти адміністрація Байдена. Тобто вони несуться вперед.
Трампа.
<laughs> Ну, Ще не звик, ще не звик, скоро звикну остаточно. Адміністрація Трампа, вони прямо от на всіх парах несуться вперед дуже-дуже швидко. І як ви думаєте, які ризики створює ця ситуація, коли от за оцим намаганням укласти якусь угоду про щось може бути загублене щось дійсно важливе?
Абсолютно, про ці ризики дуже багато казали і наш президент, і наші європейські партнери. І, до речі, позиція України офіційна, вона дуже чітка, що жодної розмови про Україну не може бути без України, тому що війна йде а на нашій території і, по суті, Російська Федерація на нас напала, а не це якась війна з двостороннім рухом, як іноді зчитуються такі думки від представників навіть офіційної делегації Сполучених Штатів. А то, звичайно, ми говоримо про те, що так, можна сідати за будь-який стіл перемовин, але спочатку ми маємо погодити позиції між, відповідно, партнерами, між, перш за все, Україною, Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Входити в будь-який діалоговий процес, коли на столі нічого немає, а коли немає ні навіть умовної рамки, я вже не кажу взагалі про якусь там погоджену дорожню карту, це є абсолютно неконструктивно. І входити в такий діалоговий процес, припустимо, да, коли Трамп хоче швидко завершити відповідно російсько-українську війну і готовий навіть піти на деякі поступки Російській Федерації, про що ми відповідно дізналися за наслідками його розмови, коли в нас не буде чіткої рамки і чіткої підтримки як від США, так і від європейських партнерів, ну такий діалог нам просто-напросто не потрібен. До речі, якщо не розбирати ці скрупульозно, скажімо так, певні аспекти перемовної діалогових питань і загальних позицій, якщо десь трішечки підняти рамку догори, то європейські партнери наші дуже очікували цієї Мюнхенської конференції, враховуючи високі делегації представників Сполучених Штатів, де був Марко Рубіо, Венс, відповідно, Келлог. І дійсно, перш за все, Європа намагалася почути, чи будуть Сполучені Штати забезпечувати, ну, ту саму парасольку безпеки, яку вони забезпечували завжди. Чому? Тому що коли світ став однополярним, після двополярного, скажімо, да, за наслідками створення Ялтинсько-Потсдамської системи, то саме в однополярному світі цей одним полюсом і гегемоном були саме Сполучені Штати. Що це означає на практиці? Це означає, що саме Сполучені Штати мають бути глобальним модератором процесів і забезпеченням справедливості, якщо не потрібно, навіть через силу. Що таке справедливість? Справедливість – це міжнародне право. Справедливість – це коли в світі країни живуть по правилам. І отут, направду, Європа абсолютно справедливо задає це питання Сполученим Штатам. А чи продовжать вони виконувати свою глобальну роль, глобальну функцію гегемона в однополярному світі? Чи як, наприклад, каже той самий Марк Рубіо в останніх заявах, держсекретар, нагадаю, Сполучених Штатів, що Штати не хочуть стільки платити по всьому світі і підтримувати там багато кого, тому що, ну, їм це не вигідно. І цей прагматичний підхід, чи він дозволяє Сполученим Штатам рахуватися тим самим гегемоном, про який, відповідно, ми звикли його таким чином розуміти. Тобто зараз на наших очах реалізується шалена криза такої безпекової невизначеності, не тільки, направду, на європейському там, да, континенті, але й по всьому світі. Країни просто-напросто не розуміють, як ним планувати, боротися як з зовнішніми викликами безпековими, так і внутрішніми. І зверніть увагу, коли ми востаннє з вами, друзі, говорили про дієвість якоїсь міжнародної інституції, ну, наприклад, там, да, Організації Об'єднаних Націй, чи ОБСЄ, чи зараз от по НАТО величезна кількість питань, перш за все, в самих членів НАТО, чи не зможе, відповідно, НАТО реалізувати і захистити європейські країни від можливої агресії з боку Російської Федерації. Про це, до речі, також наш президент в своїй промові згадував. А коли великі питання є до міжнародних інституцій, це чергове підтвердження на правду, що криза безпеки, вона поглинула і їх в тому числі. А якщо ми говоримо, що в світі глобальна криза безпеки, тоді так, тоді виходять персоналії на перший план і починають диктувати всім свої повістки. Ну от, наприклад, рівно так, як сталося в випадку з Трампом. І, до речі, це непогано, друзі. Ну, це він дійсно може своїми рішучими діями вирішити стільки проблем, стільки питань, скільки не вирішувалось там за останні, припустимо, роки, да, в межах діючих інституцій і правил. Але разом з можливостями такий антисистемний підхід, він несе і в тому числі величезну кількість ризиків. І от тут нам дійсно потрібно держатися якнайближче до наших європейських партнерів, тому що ризики, перед якими ми стоїмо, відповідно, безпековими, вони одні й ті самі. Про це говорять, відповідно, всі наші партнери, і про це говоримо, відповідно, і ми. Тобто наші найближчі партнери, ми маємо забезпечити безпеку їм, а вони, відповідно, мають забезпечити безпеку нам. І в цьому світі, який, можливо, зараз буде йти до певної регіоналізації, ми маємо забезпечити безпеку один одному, відповідно, готуватися дуже швидко до різких, скажімо, рухів, зміни геополітичного ландшафту. І якщо той самий генсек НАТО Рютте говорить, що давайте підвищувати членські внески і бути готовими через там 3-4 роки до якихось викликів, направду хочеться дійсно підтримати нашого президента і сказати, що в Європі може і не буде направду 3-4 роки на підготовку до таких, відповідно, ризиків. І це потрібно робити в 2, 3, в 5 разів швидше.
Я думаю, коли ми говоримо про політику, якою вона може бути, якою вона є сьогодні адміністрації Трампа щодо війни в Україні, не можна випускати з уваги той факт, що адміністрація Трампа, точніше сам Трамп і люди довкола нього, тому що так функціонувала його адміністрація в 2016 році, думаю, зараз так само, мислить глобально. Тобто вони дивляться на війну в Україні як на глобальний геополітичний виклик і як на частину своєї стратегії того, яке місце Америка має у світі посідати. Як ми знаємо, глобально для Трампа головний суперник Сполучених Штатів не Росія, а Китай. І коли я зараз бачу, як Трамп роздає оці реверанси Путіну, що він бачить, що Трамп готовий до миру, що у них конструктивний діалог, common sense, що вони знаходять спільну мову і так далі. Це мені дуже нагадує риторику Буша-старшого, який казав, що він зазирнув в душу Путіну ще в 90-х роках і побачив там прагнення до миру. І насправді американські президенти ще з часів Ейзенхауера з різною періодичністю намагалися налагоджувати відносини з Радянським Союзом, але після якихось
Так, кнопку перезавантаження тиснули, да.
періодів якоїсь відлиги це завжди призводило до ще гірших результатів стабільно. І зараз ми знову сягнули дна у цих відносинах, і Трамп знову намагається відновити відносини з Росією. Як на мене, це напряму пов'язано з тим, що Трамп знову намагається відірвати Росію від Китаю. Можливо, я ще зараз розговорився, але пів на другу ночі <laughs> можемо трішки обмінятися думками. Так от мені здається, що його адміністрація знову намагається відірвати Росію від Китаю, що робили попередники, налагодити з ними відносини, хоча історично це завжди приводить до одного і того ж результату. Це наштовхує на думку, що ми можемо очікувати, що в майбутньому відносини адміністрації Трампа і Росії можуть погіршитися, тому що так було з, як мінімум, кількома американськими адміністраціями, які провадили от таку політику. Тож, на вашу думку, що може статися, якщо буде от такий сценарій, якщо зараз вони будуть роздавати одне одному компліменти, але вже через рік тональність зміниться?
Ну, це ж ми ж чудово розуміємо, що оця от риторика компліментарна, яка використовувалась під час телефонного дзвінку, вона просто показова. Вона, направду, нічого не має спільного з тим, що чи Трамп збирається поступати своїми позиціями, чи там Путін збирається поступати своїми. Для Путіна важливо було просто перший контакт офіційний з американською стороною, і він його отримав. Направду, Путін свої якісь перші базові завдання, давайте чесно скажемо, вже вирішив. Ну от, а далі ви ж бачите, наскільки динамічно російська сторона підреагувала на початок перемовин по формуванні групи, і вони вже летять там ледь не в Саудівську Аравію, буквально там за декілька днів не про щось з кимось говорити. От. Тобто позиція росіян абсолютно очевидна, абсолютно вона прораховується, вона зрозуміла. Тут я з вами погоджуюсь, чому? Тому що, ну так, як Трамп традиційними, скажімо так, методами намагається відірвати Російську Федерацію від Китаю. І якщо в нього цього не вдасться, ну так цими засобами, то, звичайно, їхні відносини з Путіним дуже швидко охолодяться і не будуть настільки вже навіть на рівні риторики теплими. Але я вам більше скажу, враховуючи ту санкційну обтяженість економіки Російської Федерації, то зараз експортно-імпортні відносини між Росією та Китаєм складають близько 80%. І яким чином зараз від'єднати Російську Федерацію від Китаю, відверто кажучи, вам зараз напряму не скаже жодний економіст, який навіть глибоко може розбирати кожний сегмент і кожну цифру. І більше того, це ж знову ж таки не в інтересах Китаю таке від'єднання, правильно? Це ж абсолютно очевидно, тому що саме Російська Федерація, по суті, вивела своїми дешевими ресурсами Китай з серйозної економічної рецесії за наслідками коронавірусу.
Безумовно.
І що, просто так Китай зараз віддасть Російську Федерацію в якесь автономне плавання чи під крило Сполучених Штатів? Ну, відповідь очевидна, звичайно, ні. Тобто ми можемо зробити висновок, що Російська Федерація просто намагається грати свою гру для того, щоб трішки їх від'єднали відповідно від Китаю і послабили санкції. І знову ж таки зараз Путін буде намагатися сісти за перемовний стіл на трьох, тобто реалізувати свою давню мрію.
Олексій,
Але направду я глибоко переконаний, що це навряд чи в них вийде, тому що в тому числі і ні Китаю не потрібна Російська Федерація на столі на трьох, ні Сполученим Штатам також Російська Федерація як повноцінний суб'єкт такої регіоналізації також абсолютно не потрібна. Тому зараз так світ змінюється на наших очах, і нам потрібно займати, як і раніше, як ми це і робимо, проактивну позицію і пропонувати нашим партнерам І тим самим відозмінювати позицію відповідно наших американських друзів.
дякую. Ну, я думаю, не варто забувати, що до повномасштабного вторгнення Путін якраз Заходу і, по суті, Сполученим Штатам ультиматум висунув про те, що вони мають відповсти зі своїм НАТО від російських кордонів. Я не думаю, що він починав це для того, щоб у підсумку зробити те, що від нього хоче Америка. Але побачимо, як це буде. Дякую вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.